Хелов гейс, з кожним днем реліз Готики Ремейк стає все ближче і ближче. Як я говорив, він вийде десь в 2024 році. Останнє відео про цей проект я зробив майже пів року тому, після виходу трейлера, де нам показали старий табір в його новій подобі. Та пізніше ще вийшла стаття з новими скринами та подробицями. Після цього довгий час ніякої інформації взагалі не було. Але недавно вийшов третій подкаст і ще з'явились нові рендери зброї, про які я не розповідав. І найголовніше, це з'явився шанс на українську локалізацію. Ну і ще багато всього цікавого. І саме про це буде сьогоднішнє відео. Обговоримо всі нові подробиці майбутнього ремейку. Перед початком хочу згадати, що в мене є Twitch, де я не стрімлю, але колись там точно буде стріми. Ну ладно, розпочнемо. В третьому подкасті розробників, який вийшов ще геть 22 грудня, було сказано, що вони використовували технологію Ray Tracing в останньому трейлері, що, звісно, добре з точки зору освітлення та реалістичності графіки, але наскільки добре вона впишеться в світ готики, тому що, наприклад, в третьому Відьмаку також ця технологія є, і який смисл з цього? Сам візуал сильно не змінюється, але кардинально інша ситуація з кіберпанком, де із-за великої кількості різного освітлення гра з включеним рейтрейсингом дійсно виглядає на голову вище. А що у нас в готиці? Сонце та всілякі вогнища, і магія, від якої також може йти світло. Ну, побачимо на релізі, чи дійсно ця технологія впишеться в світ готики. І ще не менш важливе є питання оптимізації, бо ми ще не знаємо навіть мінімальних системних вимог майбутньої гри. Я нагадаю, гра розробляється на рушію Unreal Engine 5, тому все залежить від розробників. Також цікавою інформацією є те, що вручну було зроблено більше 600 облич, ви просто вдумайтесь в це число. І вони всі були зроблені самостійно, щоб кожен персонаж був унікальний. А чи взагалі було стільки персонажів в оригінальній грі, навіть якщо врахувати другорядних персонажів? Це хороше питання. Ще в котрий раз розробники наголосили, що атмосфера гри також є готичною. Вона темна, похмура і наповнена таємницями. Колонія – це похмуре і занедбане місце, де люди живуть в страху і зневірі. Також деяким ігровим журналістам давали не так давно пограти в демку готики за Ніроса, тому поки не зрозуміло, як буде виглядати безіменний. По їх словах, від першої локації дійсно залишили буквально пару процентів. Це місце більш тепер схоже на оригінал, що дуже добре і трішки сумно. Мені просто було цікаво обстежувати вступну локацію в демці готики, ну як в демці, в плейбер-тизері, де показали напад нового табору на спуск. Мені, наприклад, найбільше сподобалось, як виглядав храм Беліара, бо він показував, що це дійсно стародавне місце зі своєю історією. Але побачимо, як воно буде виглядати на релізі, бо слова це одне, а побачити самому, як алкімія переробила спуск, це вже зовсім інше. Скажу тільки одне, я в очікуванні, що вони зробили тільки краще.
Далі найголовніше, незрозуміло, чи буде нескінчений інвентар, тому що в демці не було можливості відкрити його, щоб побачити, чи буде взагалі вага. На мою думку, все-таки було б добре, якби вони його залишили таким, як є це в оригіналі. Все-таки це фішка самої готики. Один з розробників Piranha Bytes пояснював, чому вони вирішили, що буде нескінчений інвентар. Його слова були приблизно такими: ми не хотіли обмежувати гравців обстежувати світ готики, бо моніторинг ваги відволікає від самого геймплею. Ну, не пам'ятаю, чи вони були ці слова саме такими, але щось схоже я дійсно чув. І дійсно, просто згадайте, як виглядає ваш інвентар в готиці, коли ви обстежуєте якісь дальні кути світу. Він просто забивається всіляким хламом. І якби у вас було обмеження в вазі, вам би приходилось бігти до табору, продавати речі і так кожен раз. Але побачимо, чи алкімія збереже оригінальний підхід Piranha Bytes. Все-таки в них своє бачення готики, і воно, напевно, більш жорстокіше навіть, чим в оригіналі. Головне, щоб реалізація була добре зробленою і недушною. Ще пару слів про інвентар. Його відкривати під час боїв не можна буде. Ну, точніше можна, але гра не буде ставитись на паузу, як це люблять робити сучасні ігри. Ремейк розробляє всього 45 людей, що, напевно, добре, тому що можна координувати процесом розробки, щоб все було зроблено на якість. Також прямо сказали, що щитів та шоломів не буде, але тут вже, звісно, спірно. Якщо я правильно пам'ятаю, піранні в перші дві частини готики хотіли їх додати, але із-за проблем рушія та браку часу так і не змогли зробити цього. Тому чому б не додати їх в ремейк? Незрозуміло. Можливо, і також із-за того самого часу, тому що щоб їх реалізувати також треба буде час. Головне, щоб вони хоч якось їх відсутність обґрунтували, також на рахунок світу. Раніше Алкімія говорила, що світ готики буде більше на 10-15%. Зараз вони заявили, що світ гри буде більший на цілих 30%. Ну, приблизно на таке число можна було і розраховувати, бо світ оригіналу чересчур маленький на сьогоднішні реалії. А так буде більше локацій для обстеження, і гра при цьому не страждатиме проблемою гігантизму та не буде здаватись дуже маленькою, дуже великою. Ну, поживем, побачимо. Ще трішки слів про ремесла. Їх дуже сильно прокачають, можна буде скрафтити багато різних розхідників, але чи можна буде робити для себе броню або всіляко її модернізувати, поки що не зрозуміло. Ще приділили увагу діалогам. Розробники хочуть зробити, щоб розмови в Готиці Ремейк виглядали максимально кінематографічно. Для цього вони будуть використовувати різні ракурси камери, зміну освітлення та спеціальні ефекти. Ну, цікаво буде подивитися, як вони це все реалізують. Також нагадаю, що бойова система буде повністю схожа з оригіналом, але просто покращена. Як я зрозумів, в кожної зброї буде вага, і персонаж буде по-різному тримати зброю. Чим вона більш тяжча, тим слабшому безіменному буде важко тримати її в руках. Але тут, звісно, можуть бути неточності. Далі, демоверсія Готики Ремейк Вона буде, але це, звісно, в майбутньому. Так що всі ми зможемо спробувати, що зробила алкімія перед релізом. Але тут питання тільки, коли ця демка з'явиться, а до неї ще чекати і чекати, тому що навіть поки що повноцінна піар-компанія навіть не починалась. Також дуже важливий елемент, чому готика досі жива, навіть після 20 років її релізу, це модифікації. Ремейк буде підтримувати їх, але розробники працюють над тим, щоб зробити цей процес якомога простішим, бо є якісь обмеження через сам рушій і так далі. Будемо вірити, що в це в них получиться, і в нас буде повноцінний інструментарій модінгу. Також в готиці, особливо в першій, є моменти в сюжеті, які не до кінця були правильно зроблені та розкриті. Їх всіх правильно пов'яжуть та зроблять більш лорно зв'язано, опираючись на майбутні частини. Наприклад, історія чотирьох друзів Безіменного буде сильно розширена в ремейку, що, звісно, дуже добре, тому що під час розробки оригінальних готиків Піранію не було ні часу, ні сил, щоб все правильно зробити, і було дуже багато всіляких дірок в першій та другій частини готики, а в Алкімії вже є повноцінна картина світу готики. Також не так давно появились нові рендери зброї, і виглядають вони просто відпадно, хоча деяку зброю важко впізнати, бо був повний редизайн. А ще появилась нова зброя, наприклад, з другої готики. Всі ми пам'ятаємо болотожерів, чи як їх правильно називати в українській локалізації, напишіть, хто знає. Вони в оригіналі доволі противні вороги, а їхні звуки — це взагалі гидота. Але в ремейку вони ще стали більш болотними. Спочатку я подумав, що це арт, але ні, це реальний рендер. Виглядають вони справді по болотінам, якщо можна так сказати. І на кінець я хочу сказати, що в офіційній Discord спільноті по Готиці Ремейк з'явився куточок з українською мовою, де люди спілкуються українською, і це дуже добре. Це дає шанс, що в грі буде українська локалізація. Давайте покажемо, що українська спільнота по готиці існує, хоч і не така велика. Я залишу посилання на їхній Discord, щоб ви зайшли, глянули та поспілкувалися. Ось таке відео в мене вийшло. Пишіть, що думаєте. Дякую за перегляд та до нових зустрічей.